При розмові досить часто, коли пацієнти чують слово ботокс і все, що з ним пов'язано, думають, що це тільки для вікових пацієнтів. Насправді це не так. Ботокс – це препарат профілактики змін шкіри. Віковий діапазон від двадцяти до тридцяти років часто потребує першої корекції. Коли ви бачите, що внаслідок вашої активної міміки в стані спокою з'являються перші заломчики на шкірі обличчя, це саме той час, коли варто розпочати профілактику за допомогою ботулінотерапії. Це зовсім не страшно, дуже швидко та безпечно. Ботулотоксин типу А, який входить в склад препаратів, впливає тільки на ацетилхолін, внаслідок чого відбувається блокування нервово-м'язової передачі, і той залом, який утворився, він не посилюється. Спочатку всі бояться, але спробувавши, розуміють, наскільки круто та якісно може виглядати шкіра з віком за допомогою ботулінотерапії.